Красно дякую. У нас була чудова зустріч, ми дуже багато чого обговорили. Як ви знаєте, я мав понад дві години розмови з президентом Путіним. Ми багато пунктів обговорили, зблизилися, може, дуже зблизилися. Ми з паном президентом оце щойно говорили з європейськими лідерами Еммануель Макрон. Французький президент Олександр uh, Ступ uh, Республіки Фінляндії, президент uh, Карл Нуракі, Карл uh, uh, Ka Навроцький з Польщі, uh, Норвезький президент, прем'єр-міністром, прем'єр-міністр Джорджі Малоні, Італія, um, Кір Стармер, Великобританія, Чеслор Фредрік Мерц, Федеральна Республіка Німеччина Марк Рюте, генеральний секретар НАТО. Президент президент Урсула Бон Дерлян, Європейська комісія, ми з усіма говорили, це великі провідники світу, ми з ними мали дуже істотну розмову, і це був належний момент для такої спільної наради. 95% Ну не скажу точно, але набагато ми поступили вперед, і безперечно, це найбільше війна від Другої світової від тих часів. Я хотів би подякувати стівові Віткові і Джарадові Кушнерові. Дякую, Джареду за те, що зробив так багато стів. Вітков Джаред Кушнер, Марко Рубіо. Хочемо подякувати Маркові Рубіо. Під хексет вони зробили дуже багато ці четверо і я не знаю, чи це комусь було б до снаги, не знаю чи так да, зроблено це все, але ми наблизилися дуже і дуже. А всі думали, що це цілком неможлива річ. Отже. Ми обговорили фактично всі предмети і перед тим була розмова з Путіним. Ми досягнули великої деталізації. Сьогодні обговорили всі подробиці. Дякую, пане президенте, за те, що прибули до Мара Лага. Нас сподобалися, сподобалися. Сподіваюся, наші наїдки вам. Ну вашим колегам великим таким дужим, сподобалися ми маємо генерала Резина Кена. Pannen en eh, generalen. So, uh... Дякую за вам за присутність, пане президенте. Може, ви скажете дві слові. А потім ще ми будемо багато говорити ще ближчими тижнями, але завтра буде розмова. Дякую, пане президенте. Дякую за все, шановні колеги. Я найперше хотів би подякувати президентові Трампові за чудову зустріч у всім на пречудовому місці в Марлаго. Ми мали обраду всіх тем і зробили великий поступ, оцінили. Зроблено від американської і української групи цими тижнями хочу подякувати Сіву і Джаредові Кушнерові особливо і, зокрема, за їхню участь за їхню відданість справі і своїй команді Рустелмові Умерові панові генералові за їхню участь. Ми хочемо сказати, що 20 пунктів вам мирного плану. Бул великі гарантії все узгоджено на 100%. Гарантії від США майже. Військовий вимір на 100%, план на відбудову і далі і подальші події, етапи, безпекові гарантії це найважливіше в, їх... в осягненні тривкого миру. Ми далі працюватимемо зі свого боку, і ми мали щойно, як сказав президент Трамп, дуже плідну розмову з провідниками Європи. І ми ближчими тижнями матимемо зустрічі для того, щоб узгодити все те, що лишилося, довершити завершити, може Вашингтоні будуть європейські лідери, українська делегація уже в січні. Ми готові до миру. Ще раз хочемо подякувати президенту Трампові за його гостинність і за істотну дискусію. Дякую, пане президенте. Чи є якісь питання? Прошу. Українські українські безпекові гарантії, які як стоять справи, 95%, Не хочу міряти на відсотки. Скажу, що ми дуже наблизилися. Одне два питання залишаються тверді горішки, але дуже багато поступу було сьогодні. Останніми місяцями це було це не одноденна подія. Вона готувалася тижнями, місяцями. Пан президент сказав 95%, Думаю, що ми наближаємося до цього відсотку. Чи ви узгодили вільну торговельну зону в Донбасі? Як розділити сторони? Як лінію розділення? Я б не сказав, що ми цілком погодилися це. Занадто буде сильно сказано, але ми наблизилися до розв'язання цього великого питання. Ми ближче ніж можливо, Цілковит цілковито не розв'язали цього питання, але дуже дуже близько. Це складне питання, наближається до розв'язання. Після того як ви говорили з президентом Путіним, чи є яка відповідь від Росії в цьому питанні? В чому питання? кажуть, що Україна має віддати Донбас, чи це так? Ну вони цього просили. І з цього приводу постала суперечка. Треба узгоджувати позиції. Але мені здається, що все рухається в потрібному напрямі. чи є якийсь мирний розв'язок? Якщо щось станеться чи не станеться, прошу Прошу, прошу, скажіть. Ви ж не завершили питання? На ми на побачимо. Побачимо, життя покаже. Ми наближаємося дуже, дуже близько наблизилося Питання до пана президента. Чи готові ви, пан Зеленський, зробити демілітаризовану зону ек... вільну економічну зону? Ми обговорили 20 пунктів, і я дуже радий, що наші команди зблизилися. Я погоджуюся з президентом Трампом. Нам ми працювали не день і не тиждень, понад місяць від Женевської зустрічі двох зустрічі у Майамі, Далі в Берліні. Тепер Мар алаго і дуже складне питання. Ви знаєте нашу постать з цього питання? Треба поважати українську конституцію, територіальну цілісність і територію, що ми кон контролюємо. ставлення зрозуміле, але як сказав президент Трамп, це дуже складне питання. Ми маємо різні позиції з Росії з цього приводу. Коли ми говоримо за референдум, ми кажемо, що це один з варіантів. Можна мати референдум, будь-який це так би мовити варіанти плану. Може бути референдум для плану або без референдуму. Це один із можливих ключів до цього замка. Згідно з законом або а, а, плані референдуму, а якщо це буде складно, наше питання для нашого суспільства це питання дуже важливе. Треба голосувати. Це їхня земля, це земля, що належить одній особі. Якій це багато поколінь нашої нації, і треба, щоб парламент або референдум погодили це питання ну безперечно, 91%. Соток виступає за завершення цієї війни. Росія хочу завершити всі, хочуть завершити. Ми хочемо покласти тому край. Тому дуже багато людей гине. величезна кількість від другої світової. Небачена кількість ж хочемо завершити. Ви будете uh, говорити uh, за плани завтра. Ну не знаю, залежить від того, що станеться завтра. Джаред і стів працювали над тим, щоб щось приготувати. І якщо щось постане, якісь питання, я можу виступити з цього приводу. Отже, мені здається, що земля так, територія захоплена може вони хочуть її ще забрати ближчим місяцем. Треба квапитися із нашою угодою Україна борониться дуже завзято і за події дуже багато шкоди супротилежній стороні. Але я думаю, що настав час покласти край цій Боротьби дуже багато, вже на жаль, загинуло люду. Я кажу, що ніхто не заперечує, І якщо двадцятого 20... 20... року не було б цього прецеденту з виборами я говорив з президентом Путіним, а він без кінця говорить, що Росія, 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 але це все якась фальшивка, скільки я знаю. Але я говорив з ним. Ми говорили за Україну. Я вже говорив бо що це він береже як зіницю око. Любить це але. Я чув дуже складні виступи, дуже погані виступи від багатьох і та в нас не перша катастрофа. Отже, я не маю складнощів з тим, щоб досягти згоди, укласти угоду. Я Можу звернутися до парламенту. Я це вже запропонував. Якщо це допоможе, Я думаю, що так, але я не так просимо, просимо, запрошуємо. Я не знаю, чи на це буде конечна потреба. але 25 тисяч життів на місяць. чи Скільки там є, готовий пожертвувати багато чим на те, щоб вирятувати ці це життя? Прошу там, Звідки ви з України? Чудово, мені так і здалося. Запорізька атомна, чи обговорювали це питання? Запорізька АЕС так, ми це довго обговорювали. Як ви знаєте, АЕС може негайно почати експлуатуватися в чудовому стані. Говорить з президентом Путіним з цього приводу. Вони говорили за АЕС в найбільшому ж у світі. Знаєте, в світі найбільшу важко повірити. Президент Путін працює з Україною для того, щоб запустити АЕС. Він хоче бачити її введення в експлуатацію, не націляється ракетами, бо це було б усім небезпечно. Але ми працюємо це, може дуже швидко запрацювати. І там люди вже роками працюють 5 тисяч працівників цій АЕС. я сьогодні про це дізнався. Найбільша АЕС у світі в своєму роді, і вони можуть дуже швидко її запустити. Це великий поступ, коли перестає він перестав націлятися бомбами на це на цю АЕС створення якоїсь робочої групи. Обговорювалися, що це буде за робоча група, що вона розглядатиме, і які ви дасте їм настанови. знаєте, робоча група складатиметься Стіва, Сіво Віткова, Джерада Кушнера, генерала Резіна Кейна, Марко Рубіо, і ще там буде кілька осіб. І Під гексет мені здається, що має приєднатися до цієї робочої групи. Він робив чудові речі в зв'язку з цим, і так само Україна може на деяких добродіїв, що з нами сьогодні обідали. Чудові люди, мені дуже сподобалося їхнє товариство. Ви можете назвати когось. Як я сказав, уже ми працювали з Сівом з Джаредом. Працювали з на з нашого боку Рустему меров заступник міністра е, МЗС, е, пан кислиця. Е, ми працюємо, пан генерал Ігнатов. і я думаю, що ми а, будемо е, розглядати шість документів і на січень матимемо ухвалу. Далі триває робота над цими документами. Ви знаєте, що робити, і ця робоча група. Важливо сказати, відзначити, що вони працюватимуть з Росією, тому що з нами між собою нам працювати мало глузду. Вони працюватимуть із Росією. Скільки часу треба, щоб останні, останні подолати дюйми, так би мовити, чи цаля? може кілька тижнів. Може, якщо погано все буде, то нічого не станеться. Такий шанс залишається, але було б дуже шкода. Кілька тижнів я б дав на це, так чи так, але якщо воно під піде добре, а може піде і не добре. Ми маємо одну, один пункт. Він нам здавався не такий великий, а він поділив думки наші. Треба дуже докладно, дуже детально. 35 років деякі питання дожидали свого розв'язку. Ми кілька днів узяли і розв'язали. 37 років. Один день мені пішов на те, щоб це розв'язати. Але це дуже складно. Але мені здається, що ми впораємося. Я не не скажу коли, але ми впораємось. Тристороння зустріч між президентами. Я бачаю, що це станеться у свій час. Я бачив дуже цікавий обмін думками з президентом Путіном сьогодні. Він хоче, щоб це сталося. Він мені про це сказав дуже серйозно. але Росія має сісти за стіл переговорів. І я кажу, чи і виявилось, що ми були праві. Вони все вигадали, і натомість ми маємо ми... Не змогли дуже багато торгувати, і це була ганьба. тому, що багато успіху можна було досягнути тут, через торгівлю з Росією. Там є мінерали, дуже багато всього. Але Росія, Росія, Росія і все ці всі ці розмови було створено. Це все зробила корумпована Гілларі і просто ці жахливі люди. Вони постійно створюють ці наративи. Росія не проти провадити бізнес з нами, але не дивлячись на те, ми маємо рухатися, і я певен, що я переконаний. Що ми досягнемо цього? Time, location, місце, yeah. локація. Так, ми багато чого Those обговорюємо. Almost, Дивіться, я з ним говорив. десь 2,5 so we'll години. Я говорю, ми дуже багато чого обговорювали. Ми не ми, не говорили, about about how, ми, не, ми не говорили про погоду. Ми не говорили про те, який сьогодні чудовий день. президент Зеленський сказав на зустрічі з європейськими лідерами. Що буде у Вашингтоні? Вашингтоні чи де інде. Ці люди вони неймовірні. Вони витрачають величезні кошти на підтримку України. але Вони турбуються про цю країну, тому що вона є важливою для них. зокрема для нас це дуже важливо. Для мене це питання людських життів. Тисяч тисяч життів. Ми захищаємо практично весь Атлантичний океан і not, чесно кажучи, ще right багато інших місць. але ми співпрацюємо з ними. Я роблю це заради збереження людських життів. 350 мільярдів доларів. Байден згає Але побачимо, with, як ми з цим but, спораємося. у нас є якийсь контракт, побачимо. <ган> У нас буде я я вірю, пане президенте, що ми набагато ближчі зараз, ніж будь-коли раніше. Інколи, коли він був був ближчий, а президент Путін ще далеко від цього стояв, а потім Путін ближче підійшов, а він далеко стояв. Але мені здається, що вони обидва хочуть, щоб це сталося. <ган> Ви говорили? Декілька разів, що ви хочете припинити вбивства, і принаймні 100 американців загинули в українській війні, в російсько-українській війні. Яке ваше повідомлення для тих, хто втратив своїх рідних? Моє повідомлення є зрозумілим, що це величезна втрата. Вони втра... вони загинули у вони загинули у іноземній державі, деякі з них були видатними людьми. Безпека є найважливішим питанням для України. Чи ви можете запевнити у якихось обіцянках? Так, ми будемо співпрацювати з Європою, і Європа візьме найбільший шмат цієї роботи, але ми звісно будемо на 100% їм допомагати, як і вони нам а хто ви Рейтерс Енді okay. so, oh, вашій said, розмові з президентом. ви сказали, що яку відповідальність Росія має за відбудову України? Так, так, я саме сказав. Russia's так, вони будуть допомагати. Росія буде допомагати. Росія хоче бачити Україну успішною. і це може uh, прозвучати трохи дивно. але президент Путін був дуже ще. Щирим та щедрим у успіхи успіху Україні, зокрема у енергетиці, у продажу енергетики та інших ресурсів за низьку ціну, але вони вже працюють два тижні з Стівеном, Марко і Джерадом. Путін погоджує чи погодиться він на припинення вогню? Не на припинення вогню, і це одна з причин, одна з тем, над якими ми зараз працюємо. Не припинення вогню Якщо є можливість, що припинення вогню буде. Перервано uh, поновлення вогню that, і президент зараз дуже переживає про це, але мені it здається, it. ми знайдемо but шлях it, як досягнути but цього. Але я також розумію позицію Путіна. Нам треба ставити себе теж на його місце. І ви знаєте, я на стороні миру. Я на стороні миру, але це це проблема, яку треба вирішити. Чи люди, які покинули Україну, будуть uh, брати, people, брати people, участь people, у голосуванні. Що маєте на увазі? Якщо ми говоримо про людей, yeah. це yeah. дуже yeah. багато yeah. людей. Yeah. так, yeah. вони будуть same так, same так, yeah. Yeah. так само проходити референдум, так само як, yeah. як yeah. вони yeah. мають yeah. на це право. вони мають ці права. Yeah. Якщо yeah. ми дойдемо до пункту референдуму, yeah. якщо ми дойдемо до yeah. цього кроку. Люди потребуватимуть інфраструктури, і це не легко, це не просто. Це не за один день. Дуже швидко. Це дуже складно, тому що нам треба інфраструктура. Нас є мільйони людей, і треба розбудовувати цю інфраструктуру у Європі. Зокрема, Президент Трамп, Ви підписали цю е, містичну кнопку. Е, що що триватиме наступні тижні? Будуть продовжуватися бої, напевно. Якщо нічого не станеться, вони будуть продовжувати воювати і помирати. І ми не хочемо, щоб це сталося. Якщо президент Путін цього не хоче, Дякую вам дуже усім. Дякую. обід був вдалий? він зайшов і сказав, яке неймовірне місце, як мені повезло. Yeah. Білий дім це дуже особливе місце. Я сподіваюся, що ви нас цим обідом не менше ніж там. Дякую всім. А ви поставили дуже влучне запитання. До речі.